Доброго дня, колеги! Хочу сьогодні вам продемонструвати свій причіп, який я зробив тої зими. І на протязі сезону я його випробував. Ну і оскільки він показав себе непогано, то я вам його трошечки покажу. Значить, причіп, як ви бачите, модульної системи. Тобто маємо прицеп один, ну і до нього йде декілька модулів. У мене, зокрема, їх три. Так, чим він відрізняється від інших? Тому що в Україні зараз робиться багато прицепів, але таких я ніде не зустрічав. Хоча шукав конкретно саме таку систему, але ніде я її не знайшов в інтернеті. Тому спробував зробити. Ну і дивіться, що у мене вийшло. Значить, причіп на пневмоподушках. Ресор немає, як бачите, тільки пневмоподушки. Все. Що це дає? Це дає, ну, по-перше, пневмоподушки — це плавність ходу. Тобто я скільки схотів, скільки і накачав їх. І в будь-якому випадку причіп іде м'яко, для бджіл саме то. Значить, друга якби перевага. Погрузка, розгрузка. Немає ніяких домкратів, як бачите. Просто ноги, які фіксуються через отвори. І все. Більше нема нічого. Домкратів ніяких немає, не треба бігати кругом платформи. Значить, про що я маю на увазі? От дивіться, зараз причіп знаходиться на колесах. Я ось піднімаю за дишло. Так, він можна чіпляти до машини і тягнути куди завгодно. Точно так само з вуликами, якщо він буде. Все те саме. Не сумнівайтесь. Тепер дивіться, що я роблю. Значить, трошки незручно однією рукою. Ну, зараз спробую. Так, розкладаю ноги. Так, шукаю отвір підходящий, розклав. Ноги одну. Так само другу. Зараз з іншого боку розкладемо. Так, так само з іншого боку. Так. Трошки. Отако. Так, зафіксували. Так, і ще одна. Так.
Так, як бачите, так. Тут, до речі, у фіксаторів така хитра система. Значить, дивіться, я потроху піднімаю ноги. Зараз нижній отвір совпадає, можна стопорити. Всі інші не совпадають. Піднімаю буквально 2 см, совпадає вже інший отвір. Ще 2 см, тут вже інший отвір. Тобто з кожним 2 см, кожні 2 см можна зафіксувати. Так, фіксуємо. Так. Все, ноги розкладені. Тепер дивіться, що ми робимо далі. А далі ми просто беремо, ну, наприклад, отакий якийсь предмет і просто спускаємо подушки. Дивіться, що робить прицеп. Зараз чекайте. Зараз він почне опускатися. Так, все, процес пішов. Уважно дивіться деякі деталі. Прицеп зараз пішов униз. Платформа стоїть на місці. Так, трошки холодно. Повільно всі процеси відбуваються. Трохи пальці померзли. Так. Так, як бачите, прицеп опустився. Ось тут добре видно, що, бачите, опустився нижче платформи. І все, і тепер можна знімати з ручника. Ручник. Так. Так, трошки опустимо, бо тут є такий фіксатор, який платформу ставить на своє місце. Так, і тепер виїжджаємо прицепом. Як бачите, все, виїжджаємо прицепом. Все. Так. Ви зрозуміли, так? Да? Тобто я спустив подушки, прицеп опустився і я спокійно з-під модуля виїхав. Все, тепер прицепом їдемо і в зворотній послідовності забираємо іншу платформу. Тобто я підкачую під платформу, включаю компресор, накачую подушки, подушки піднімають прицеп, ну і модуль. Складаю ноги і поїхав. Все, ніяких більше домкратів, ніяких там трещоток і ніяких вінтів.
Зрозуміло, да? Приїхав, спустив, викотив прицепа і поїхав. Якщо місце дозволяє, я можу навіть не відчіпати від машини прицепа. Просто витягнув його машину і поїхав далі. От такий прицеп. Все, кого цікавлять будь-які питання, телефонуйте, пишіть, відповім. Якщо є якісь поради, будь ласка, вислухаю. Все, дякую за увагу.